Коцюбинські депутати знову намагаються розблокувати роботу ради. Зібралися, аби дійти згоди по усім невирішеним раніше питанням – комісії, виконком, регламенту та інших. Єдиним каменем спотикання стала позиція фракції «Сила людей», яка наполягала відмінити статус позачергової сесії дванадцятого січня, коли депутати подолали вето селищного голови.
Ви визнаєте цю сесію, ми цю сесію не визнаємо. Тому надалі ділити комісії, там, обговорювати питання виконкому і всі інші питання ми не вважаємо за необхідне, тому що ключове питання, яке ми ставили як наріжний камінь, воно було проігноровано. Ми не дійшли згоди. Якщо ми не, якщо ми не доходимо згоди в цьому питанні, ми не, не доходимо згоди далі ні в яких питаннях.
Заметьте, вы поставили условия.
І у нас є е, простий механізм розблокування роботи даної селищної ради.
Це ваша думка.
Наступна каденція буде працювати краще.
Из десяти пунктов там разве было про сессию вызнать ее незаконной?
Ні. Було.
Ні, там була просто сесія дванадцятого числа.
Було.
Обговорить, да? То есть вы как бы э, проконсультировались, я так понимаю, где-то и решили таким образом шантажировать э, бу- большую группу депутатов, э, что вы не готовы работать, если не будет по-вашему.
Да.
Я правильно понимаю? Ну, в принципе, так получается. Вот там было десять вопросов, и вы затронули только один, при том всем, что вы вот так рацион, ну, э, так агрессивно не ставили. Или так, или никак. А еще девять вопросов про комиссии, которые, перед этим Людмила сказала, не работают.
Мені набагато важливіші питання.
Вам это не важно?
Ми вирішуємо це питання і йдемо далі.
В каком, каком
Ми
Коли, коли прийдуть
русле?
це хто?
А вы знаете механизм, э, вы, с-
люди, вон конторі, нам що сказати, що сила, фракція «Сила людей» не хоче
Ми це хто вирішує?
можно механизм, э, механизм распуска?
працювати?
Я не спрашиваю, э, э, вы, вы, может, вы знаете, вы процедуру, сколько она э, длится?
Півроку.
Чотири місяці.
Э, значит, четыре, насколько я слышал, там четыре-шесть. Скажите, пожалуйста, это три месяца?
Я, я просто не знаю, я просто цю процедуру здійснював. Я не те, що її знаю, я її
Я по, вы, у вас
О,
здійснював.
опыт уже есть, я понял.
хорошо, хорошо.
У вас, у вас такая принцип, принцип работы распускать рады? Это все, что вы можете сделать? У вас в душе, видно, революционеры, вы, вам нравится, да, это делать? Вы знаете, больше работы, как говорит наш э, пан президент, это не когда мы проводим больше выборов, а когда наконец-то люди начинают работать.
У меня личный вопрос просто к этому депутату.
Я вам, я вам сказав позицію нашої фракції.
Од- одну позицию. Не будет по-вашему, все, вы не готовы работать.
Я вам сказав позицію нашої фракції, яка була узгоджена не сьогодні.
Все, понятно.
Змінюватись вона от зараз не буде моєю волею, тому що якраз це позиція фракції, а не однієї людини.
Да, да.
От, якщо ви визнаєте події дванадцятого січня сесію, то нам далі розмовляти нема про що.
Я команда.
Все, то есть вы не хотите, вы не хотите работать.
Це ультиматум ви ставите.
Все, ну, вы сами себе просто противоречите, получается.
Так, ну а далі можете спілкуватися між собою скільки завгодно.
Ну, это мы уже вас.
Спасибо.
Далі депутати залишилися без сили людей. І вперше за три місяці попрацювали без галасу і скандалів. Погодили питання комісії і виконкому, доручили регламентній комісії попрацювати з регламентом і статутом громади, підняли питання юридичного обслуговування роботи ради і офіційного сайту. Окремо зупинилися на відсутності сесій.
Сесію селищна голова не збирає. От зараз ми можемо третиною е, звернутися і щоб призначили сесію.
Більшістю, да.
І якщо навіть хтось каже, що комісії нема, нема складу комісії, вони пов- повинні надати нам попередньо на ознайомлення і винесення на сесію.
Хай виносять.
Ви розумієте, що ми також порушуємо чинне законодавство? Сесії стосовно бюджету та земельні повинні збиратися не рідше, ніж раз в місяць. На сьогоднішній день у нас бюджетних питань дуже багато, дуже багато матеріальної допомоги, дуже багато земельних питань, я казала вже, стосовно продовження оренди земельної ділянки, стосовно надання земельних ділянок атошникам і е, земельні ділянки під гаражі також атошникам, їх дуже багато. Тому у мене є така пропозиція, що давайте звернемось, може, до селищного голови, так як місячний термін у нас вже пройшов, селищ... е, сесія не збирається. На сьогоднішній день розпорядження не було. Е, Давайте зробимо пропозицію до селищного голови, щоб двохтижневий термін е, е, селищний голова зібрала сесію.
Самої ж селищної голови на зустрічі депутатів вже традиційно не було.